Сполучених Штатів Америки. Він називається «Індекс сталості неурядових організацій». Цей індекс сталості цього року вже буде робитися п'ятнадцятий раз. І для його е, е, розробки запрошуються, або наповнення кожного року запрошуються експерти громадянського суспільства. І я вам просто зроблю презентацію. Він робиться в країнах Центральної і Східної Європи, в країнах колишнього Радянського Союзу і в інших регіонах. Це для того, щоб е, е, влада Сполучених Штатів Америки розуміла, скажімо, е, бачила, наскільки розвиваються е, інституції громадянського суспільства в різних країнах. Тому фактично, скажімо, цей даний компонент, він складається з семи, даний індекс складається з семи компонентів. Для початку я хочу показати, скажімо, це презентація за минулий рік, за дві тисячі десятий рік. І фактично просто порівняти, він вимірюється по семибальній системі, де одиничка – самий вищий бал, а семірка – самий нижчий бал. Ви можете побачити, скажімо, на цю, на цій презентації, скажімо, де Україна знаходиться порівняно з сусідами. Ну, якщо ми подивимося, Польща – це два і два, дуже близько до одинички, да? То Україна – це три і п'ять. Ну і можемо порівняти тільки, можливо, сказати, що Грузія чотири і два, Росія чотири і три і Білорусь п'ять і дев'ять. Ну, разом з тим Литва два і сім, Угорщина два і вісім. Ну, також ми можемо подивитися по компонентах, де знаходиться. Якщо подивитися по компонентах, то Польща майже по всім компонентам знаходиться на першому, най, най, ну, найкраще в них розвинуті. Тоді, коли подивитися, Україна трошки нижче. Ну, якщо подивитися протягом з дев'яносто сьомого року, коли почав, почав розроблятися цей індекс і наповнюватися, то України загальний, загальний бал був четвірка. І до дві тисячі десятого року, тобто за чотирнадцять років, ми спромоглися підвищити свій а, індекс або свій рейтинг всього-навсього на півбала. І ми бачимо, що у нас були, а, скажімо, погіршення ситуації, це дві тисячі другий, дві тисячі перший рік, і потім поступово почалась вирівнюватись і покращуватись ситуація. Якщо ми подивимося по ком-, по компонентам, то ми бачимо, перший компонент – це правове середовище. І е, з позитивних можна відзначити, або експерти відзначили, що це а, податковий кодекс, який а, надає суттєві пільги отримувачам благодійної допомоги. А, це прийняття постанови Кабінету міністрів України про забезпечення участі громадян у формулюванні і реалізації державної політики, що дозволить створення громадських рад ініціативною групою громадян. Серед негативних чинників можна подивитися, це зростання адміністративних перешкод та переслідування деяких ен о органами влади. Особливо про це сказали організації, які займаються проблемою ВІЧ-СПІДу. Спроби скасування спрощеної системи оподаткування, затримка реєстрації проєктів міжнародної допомоги та повернення податку на додану вартість.
Якщо ми подивимося на організаційну спроможність, то серед позитивних тенденцій можна відзначити е, збільшення кількості донорів, які надають підтримку розвитку організаційній спроможності організації, збільшення кількості досвідчених та сильних неурядових організацій в регіонах, не в центрі, а в регіонах. Це популяризація серед молоді роботи в неурядових організаціях, це збільшення фахового, іменно професійного персоналу в ен о через фінансову кризу. Серед негативних чинників це зменшення кількості співробітників неурядових організацій. Життєва фінансова життєздатність. Ну, позитивних – це збільшення фінансової підтримки з боку бізнесу і, на жаль, негативне – це зменшення фінансової підтримки з боку органів влади. Громадське представництво, або, як ми ще знаємо, це адвокасі. Серед позитивних – це активізація неурядових організацій у розвитку місцевої політики. Це успішна робота національних коаліцій, зокрема лобіювання прийняття закону про публічну інформацію, про доступ до публічної інформації. Це активна діяльність рухів, новостворених рухів, які створюються не під те, щоб здобувати гранти, фінансову підтримку, а тому, щоб виражати і доводити до влади свою позицію. Серед негативних чинників це використання неурядових організацій, їхніх ідей для без належного органами влади, без належного визнання та залучення до реалізації проєктів. Якщо одним словом це можна назвати кооптація органами влади ідей і діяльності неурядових організацій.